Вітаю, любі діти! Запрошую вас вивчити чистомовку зі звуком Л. Готові? Тоді ми починаємо. Будьте уважними, повторюйте чітко за мною. Ла, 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 Алла дівчинка мала. Лу, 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 бачу ластівку малу. Ло, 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 їдемо в село. Ли, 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 діти булочки взяли. Ле, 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 лисеня мале. Гла, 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 мамі я допомогла. Пла, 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 довго не було тепла. Сло, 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 у човні лежить весло. Давайте повторимо іще раз. Ла, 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 Алла дівчинка мала. Лу, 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 бачу ластівку малу. Ло, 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 їдемо в село. Ли, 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 діти булочки взяли. Ле, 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 лисеня мале. Гла, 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 мамі я допомогла. Пла, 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 довго не було тепла. Сло, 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 у човні лежить весло. Молодці, хлопчики і дівчатка! Дякую за увагу!